Кейт, можливо, збожеволіла. Кейт, можливо, збожеволіла або була божевільною колись. Кейт, можливо, збожеволіла або була божевільною колись. Вона асоціює себе з Єленою Троянською, тому вперше подорожує саме до Туреччини, до місця, до руїн колишньої Трої. Єлена викликала Троянську війну. І Кейт, яка в минулому житті була художницею, хотіла зобразити на одній з своїх робіт в самотньому, можливо, нарцисичному акті такого свого меланхолійної ідентифікації з Єленою. Кейт наче проживала таке ж саме життя. Хотіла намалювати її на березі моря, на якому палає останній з ворожих кораблів, і Єлена на певній відстані дивиться на вбитих воїнів, на руїни власного світу. Але згодом вона повертається назад і оселяється на морському узбережжі в якомусь покинутому будинку, де починає писати роман, в якому описує життя жінки, що залишилась сама на землі, що прокинулась, можливо, в середу або в четвер і зрозуміла, що вона лише одна жива істота на планеті. І не розуміє, чи вона дійсно одна, чи, можливо, збожеволіла і залишилась одною у своєму розумі. Як би воно не було, Кейт погоджується зі своєю новою роллю останнього вижившого. Що трапилось з іншими, невідомо. Ця роль допомагає їй якось подолати смуток, розпач, який володіє, який з'являється кожного разу, коли вона згадує про своє минуле, про те, як вона втратила дитину, як померли її батьки, як зруйнувалося її кохання. Це маніакальне повідомлення, схоже на каталог випадкової культурної інформації взагалі всієї західної історії. У цьому повідомленні, творі, романі з'являється Вінсент Ван Гог, Фридріх Ніцше, який плаче, коли хтось б'є коня. Марія Каллас співає Медею до Леонардо да Вінчі.
Спіноза намагається сконтактувати з дочкою Єлени Троянською, Герміоною і так далі. Розмова, її розповідь не просто про те, що хтось був тут, хтось жив тут, так, а це повідомлення про те, що цілий світ був тут. Це повідомлення більше схоже на марення божевільного, ніж на якийсь науковий текст чи роман. І в цьому, мабуть, це повна протилежність намаганням Вітгенштейна якось віднайти влучні слова, так, для адекватного опису світу, опису нашої реальності. І взаміну культурним фактам приходять якісь просто незрозумілі для нас слова, якийсь набір незрозумілих слів, які допомагають Кейт якось подолати катастрофу і написати її власний наратив про людство та про світ. Тобто так вона знаходить свій шлях, свою дорогу до цього краху, краху світу. І замість наративу, замість історії, що має якийсь сенс, так, вона винаходить текст як текстуру з вільними кінцями. То це більше схоже на якесь ткацтво, та, якесь полотно. Героїня роману не відмовляє її самотності, але навпаки подвоює і потовщує свою самотність, роблячи з неї достатній резервуар, теруар, світ для життя. Нестерпна погода. В Харкові дуже погана погода. Тиждень тому було мінус 10, сьогодні плюс 10. Світ дуже часто стає божевільним. Самі божеволіємо інколи. Депресія, смуток, меланхолія, здається, теж погодні явища. Такої думки притримується Ейлін Джой, американська дослідниця, філолог, що вивчає океани і блакитний колір. Так ось, Джой вважає, що немає ніякого навколишнього середовища, є тільки такий текучий простір. Все тече, затікає, пересочується, витікає зовні.
Від сліз до дощу, від дощу до океану. Ейлін дуже вразила книга Стіва Менса про океани Шекспіра. Я записував окремий епізод про Менса, але вона шукає в океані смуток, який ми пов'язуємо, який англомовна аудиторія, звичайно, пов'язує з блю, з блакитним, з блюзом, самотньою піснею океану. В українському ми навряд пов'язуємо блакитний зі смутком, але тут треба вказати, напевно, на якість блакитного кольору, на його блідність. Тобто це такий вицвівший синій. І ось в цьому розумінні так, цього блідості, такого напівживого, напіввмершого стану, так, хворобливого стану. Ейлін звертається до роману Девіда Марксона «Господиня Вітгенштейна» про жінку середнього віку, яка на ім'я Кейт, яка начебто збожеволіла, чи то дійсно залишилась одна на планеті, і пише довгий лист, довге таке повідомлення тим, хто колись, може, знайде її щоденник, її манускрипт, трактат, який вона надрукувала на машинці, і описує своє життя чи життя всього людства. І пише вона його на пляжі, на океанському узбережжі. Ми маємо розуміти, що у випадку з романом Марксона ми маємо справу з поезисом, тобто актом творчості, актом створення, який наближує чи навіть наступає на крах і погоду в такому заздалегідь падаючому світі, та, у світі, що руйнується. Це створюється такий світ, в якому немає можливості втекти, та й немає бажання, та, цієї втечі. Читача запрошують до цього марення, приєднатися, да, цього безглуздого, з першого погляду, марення, яке, втім, налаштовує наш зір за допомогою оптики, схожої на павутиння, в якому поєднуються каміння, пісок, океан і людина. Тобто це така цивільна еротика, як пише Джой, маючи на увазі, що ми ніколи не залишаємось наодинці, коли сумуємо. Навпаки, в цей час Посилюються наші зв'язки з простором, з об'єктами навколо. Коли Джой використовує слово еротика, звісно, вона має на увазі щось дуже інтимне, щось, що вимагає напруженого відчуття, та, якогось намацювання своїх виключається, та, зникають думки і на перший план виходять відчуття. Коли закінчується цивілізований світ, тобто закінчується людина сучасна, да, ми краще відчуваємо цей сенс погоди та якихось морських змін, які ми бачимо з пляжу та з берега. Тобто і ці зміни – це і наші зміни, ці океанічні морські зміни, які ми краще відчуваємо, глибше їх відчуваємо, які роблять нас більш багатими, хоч ми при цьому стаємо все менш зрозумілими для себе. Так само, як Кейт з марксовського роману, ми можемо відновити нашу енергію, залишивши повідомлення на вулиці, нацарапавши щось на стінці, як переживаємо смуток, самотність у цьому блакитному світі. Такий незавершений проєкт.